От що ви зробили, коли вперше почули пісню про пса Патрона? Нічого страшного, я теж зашазамив цей шедевр. Але за часів древніх богів, воєвод та динозаврів, коли Шазам працював за допомогою відправки ес ем ес на номер двадцять п'ять вісімдесят, до світової кризи залишався ще рік, по всьому світу спавнились чуваки з рожевим волоссям, Стів показав перший айфон, завершився культовий клан Сопрано, тобто в дві тисячі сьомому році, перед людством виникла велика загадка. На сайт The Spirit of Radio був завантажений трек, автора якого люди шукали аж до дві тисячі двадцять четвертого року – Like the Wind або ж Blind the Wind. The Spirit of Radio – це сайт, де меломани завантажували маловідомі треки та допомагали один одному знайти автора. Таке собі поєднання шазаму та форуму для спілкування. Тож місцева спільнота давно вже звикла шукати авторів різних треків. Але у випадку з Like the Wind навіть вони виявились безсилими. Автор публікації – користувач під ніком bluuue, який і завантажив шматок цього треку, вказав, що трек був записаний десь в проміжку між вісімдесят другим та вісімдесят четвертим роками, ймовірно, на німецькій радіостанції. Взагалі на Spirit of Radio в той час користувачі завантажували шматки записів переважно по декілька секунд. Та й, ну, з дуже поганою якістю запису. З Like the Wind був зовсім інший випадок. Цей трек не був схожий на інші. Фрагмент Like the Wind тривав більше хвилини, та і якість запису була доволі гарною. В коментарях з'явилось просто безліч ймовірних варіантів виконавців. Найбільш ймовірним на той час вважався грецький гурт Stage in Motion, оскільки на записі Like the Wind теж звучав той же синтезатор, на якому і грав грецький гурт. Та й голос Елвіна Діна, вокаліста Stage in Motion, на думку дуже багатьох, був схожим на голос із Like the Wind. Хоча, як на мій слух, голос хоч і схожий, але зрозуміти, що це різні голоси, можна без проблем. Ось послухайте. Ця історія так і затихла на наступні роки. Like the Wind так і залишилась без автора. І лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році підліток з Бразилії Габріель десь відкопав Like the Wind. Він і спровокував нову хвилю пошуків треку. Було створено відповідну гілку на Reddit. З цього моменту пошуки Like the Wind стали не просто пошуками, а перетворилися на масовий флешмоб. Новий виток пошуків розпочався з пошуків самого bluuue, автора того самого першого посту. Адже, можливо, він міг би розповісти хоч якісь деталі.
Трохи згодом було знайдено публікацію того ж bluuue на іншому форумі, де він розповідав, що Like the Wind, ймовірно, був записаний на одній із німецьких радіостанцій. Паралельно з цим реддітори почали займатися аналізом Like the Wind. Єдине, що вони змогли точно дізнатися, це те, що цей трек був перезаписом з радіоетеру. Це привело їх до німецької радіостанції N D R, на якій в вісімдесятих роках була передача Music for Young People, де транслювали творчість молодих та маловідомих виконавців. Виявилось, що на цій радіостанції що тоді, що зараз працює діджеєм Пол Баскервіль. З Полом відразу ж намагалися зв'язатися в надії, що він, можливо, пам'ятає виконавця. Або, можливо, він розкриє хоча б якісь деталі про Like the Wind. Приблизно в цей час на форумі Reddit з'явився користувач під ніком Джонні Міту, який говорив, що він допомагав bluuue шукати пісню у дві тисячі сьомому. До нього виникло дуже багато питань, адже пошуки користувача bluuue досі продовжувались. Джонні Міту трошки пізніше завантажив повну версію пісні на Reddit. Це був справжній прорив, звісно, але де він її взяв? Для розуміння цього потрібно перенестися в Німеччину. Початок вісімдесятих. В місті Вільгельмсхафен проживав хлопчина Даріус, у якого було хобі записувати радіоетери. Та й загалом все, що йому подобалось, він записував на касети. Саме так і з'явився ось цей шматок треку Like the Wind, який був записаний Даріусом з радіоетеру. Проблема тільки в тому, що зазвичай Даріус вирізав із записів все зайве: оголошення пісень, голос радіоведучих і так далі. І скоріше за все він просто вирізав назву та автора Like the Wind. Але Like the Wind Даріус не завантажував на форум. У Даріуса є сестра Лідія. Вона свого часу допомагала Даріусу відцифровувати всі його записані касети. І коли вони не змогли знайти на записі автора та назву Like the Wind, Лідія завантажила цей шматок треку на форум Spirit of Radio. Власне, Лідія і була тим самим bluuue. Лідія завантажувала всі відцифровані касети, які були записані Даріусом, на сайт, який і створила спеціально для цього. І саме з цього сайту Джонні Міту скачав повну версію Like the Wind та завантажив її на Reddit. Отже, реддітори відправили цей трек на радіостанцію Полу. Він відповів та розповів, що в N D R справді зберігся архів всіх записів Music for Young People, але на вивчення цих архівів можуть піти роки. Але оскільки Пола справді зацікавила ця історія, в одному із наступних етерів він поставив Like the Wind з надією, що хтось згадає цей запис.
Here's also the mysterious song, or the most mysterious song on the internet.
І знову нічого, ніхто нічого не знає. Але цей етер почув той самий Даріус і впізнав свій запис. Він розповів про це сестрі. І тут Лідія дізналась, що пошуки, які вона розпочала ще в дві тисячі сьомому, продовжуються з новим масштабом. Вона приєдналась до пошуків та завантажила на Reddit трек-лист з тої самої касети, де і була Like the Wind. А паралельно цьому реддітори вже отримали доступ до архіву радіостанції Ен Ді Ар завдяки Полу. Їм надали повний список виконавців та пісень, які звучали в передачі Music for Young People вісімдесятих. Ніякої Like the Wind чи хоча б чогось схожого там не було. І всім вже здавалося, що на цьому вся ця історія і завершиться. Була версія, що автора цієї пісні вже немає в живих, і скоріше за все знайти його вже не вийде. І скоріше за все, саме через це пісня була втрачена з архівів. Але ця історія вже починала набирати обертів поза межами Reddit. Статтю про Like the Wind навіть надрукували в журналі The Rolling Stone. А тим часом Лідія продовжувала відцифровувати записи з касет. І знайшла ще одну касету ще з одним записом Like the Wind. І ця версія відрізнялася за тональністю від тої, яка була завантажена на форум у дві тисячі сьомому. Це означало, що цей трек звучав в радіоетері неодноразово, якщо Даріус із сестрою записали його двічі. Саме через це продовжилось перекопування архівів Ен Ді Ар. Це тривало декілька наступних років. Протягом цього часу ніхто не сидів без діла. За цей час спільнота встигла перекопати весь архів радіостанції Ен Ді Ар. І ось сталася подія, яка змінила хід всієї історії. В дві тисячі двадцять другому році вийшов чат джі пі ті. Реддітор Successful Bread вирішив цим скористатися. Після сотень різноманітних запитів про музикантів та музичні фестивалі Німеччини періоду вісімдесятих, чат джі пі ті все частіше вказував на фестиваль Hörfest. Забігаючи наперед, це був вже майже фінал цієї історії. Але спільнота найзагадковішої пісні поки про це не здогадувалась. Взагалі, Hörfest був невеликим фестивалем, націленим на просування молодих талантів та починаючих гуртів Німеччини. Зачепившись за цей фестиваль, реддітори звернулись у Національний архів Мюнхена, де й зберігались списки учасників та умови подання заявок на фестиваль за всі роки. А тепер важливо було зрозуміти, який саме гурт їм потрібен. Перебираючи списки учасників в період з вісімдесят другого по вісімдесят четвертий роки, їх зацікавив саме фестиваль в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А тому, що саме з цього року офіційним спонсором фестивалю стало радіо Ен Ді Ар. І саме в радіоетері Ен Ді Ар крутили учасників Hörfest, починаючи з вісімдесят четвертого року. Розпочавши з Hörfest вісімдесят четвертого року, користувач під ніком SnigglePasta Намагався зв'язатися з кимось із учасників фестивалю. Учасник з гурту Twilight Пітер Джек відповів йому та відправив декілька брошур з фестивалю вісімдесят четвертого року, які збереглися в його особистому архіві. Спільнота Like the Wind почала намагатися зв'язатися з гуртами з цієї брошури. Серед гуртів в цій брошурі був і гурт Fred Band. Запам'ятайте цей гурт, про нього згадаємо трошки згодом. Паралельно цьому інший реддітор знайшов в архівах газету вісімдесят четвертого року. В одній із статей цієї газети йшлося про гурт Fex. Взагалі, ця стаття була про те, що гурт Fex були переможцями молодих талантів вісімдесят четвертого року. В статті досить детально описувалось про їхню творчість. Стиль музики гурту – рок з поєднаннями нью-вейву. Реддітори зв'язалися з одним із колишніх учасників Fex Майклом Хадріхом. Виявилось, що Майкл також був колишнім учасником Fred Band, гурт, який був учасником Хьорфесту. Користувач під ніком Марджун чотирнадцять дванадцять написав Майклу. І Майкл відповів. Та й не просто відповів, а надіслав у своїй відповіді три демозаписи гурту Fex, які були записані в вісімдесят четвертому. То як, почули щось знайоме? Так, це була та сама Like the Wind. Тільки справжня назва цієї пісні Subways of Your Mind. Майже двадцять років пошуків, і цей день настав. Найзагадковіша пісня в інтернеті була нарешті знайдена. Після того, як Майкл Хадріх підтвердив, що Subways of Your Mind дійсно належить гурту Fex, на Reddit розпочалася справжня ейфорія. Люди, які роками шукали відповідь, нарешті отримали її. Виявилось, що гурт Fex розпався у вісімдесят п'ятому році, а їхні демозаписи ще деякий час крутилися в етерах німецьких радіостанцій, поки не зникли в архівах. Отже, Fex вирішили повернутись. І в дві тисячі двадцять четвертому році офіційно перевидали Subway of Your Mind вже в якісному цифровому форматі.